Намасте! Вітаю вас! Сьогодні ми попрактикуємо йогу разом з пранаямою, дихальними вправами, які зарядять вас енергією, пробудять ваше тіло, ваш стан, щоб ви якнайкраще прожили свій день. А тому налаштовуйтесь, сідайте в позицію в сідхасану зі схрещеними ногами, вкладайте руки на коліна, витягуйтесь за маківкою, прикривайте очі, зробіть глибокий наповнюючий вдих, протяжний довгий видих. Знову вдих, вдихайте об'ємніше у вашу діафрагму, передні, задні ребра. Плотний, довгий, шиплячий видих. Ще один вдих. Видих. Далі ми зробимо з вами наступну техніку. Ми будемо активно видихати через ніздрі. Видих буде акцентним, підтягуючи пупок до хребта. Техніка називається капалабхаті. Ваша грудна клітка лишається нерухомою, працює тільки поперековий м'яз живота. Дихаємо. Зупиняємось, робимо глибокий протяжний вдих і на вдиху лишаємось в затримці дихання. Дайте дуже багато об'єму у вашу діафрагму, підзберіть м'язи тазового дна, підзберіть пупок під ребра і зберіть увагу в точці в міжбрів'ї. Залишаємось в затримці. Довдих, шиплячий видих.
Зараз ми прикриваємо ліву ніздрю і продовжуємо дихати капалабхаті тільки правою. Будемо ще трішки очищати наш правий сонячний канал. Правою робимо довгий вдих. Лишаємось в затримці, ручку можна повернути на місце. І через си з зімкнутими зубами видихаємо. М'яко дихаємо. За руками через сторони вдих. По сторонам видих. Ще один вдих. Видих. Вдих. Через центр до грудей в намасте видих. Переплітаємо пальчики, виштовхуємо замок вгору, дотягуємось всім тілом. Вдих, видих. Вдих. Вліво видих. Вдих, вправо видих. Вліво. Вправо. Вліво. Вклали ручку, пішли глибше в боковий нахил. За пальцями ще в довжину витягнулись. І повторили на праву сторону видих. За пальцями в грудній клітці не провалюємось, навпаки, виштовхуємо від себе. Піднялись вгору, вклали ручки на коліна, малюємо корпусом декілька кругових кіл. Зліва направо. Далі малюємо плечима декілька кругових кіл. Вперед з видихом.
І переходимо зараз на чотири опори. На чотирьох опорах провалюємося в кішку вдих, скругляємось видих, ще вдих, видих, вдих, видих. Останнє коло вдих, видих. Відходимо пальчиками від себе, таз лишається над колінами, провалюємося грудною кліткою донизу. Збираємо грудний відділ в себе вдих, провалюємося в килимок видих. Ще вдих, видих, вдих, видих, фіксуємось три, дихаємо два, один, долоньки трішки ближче до себе, проповзаємо над килимком в собаку мордою вгору. Тримайте тут плечі низькими, шию витягнутою. Зробіть вдих в задні ребра. Видих, собака мордою вниз, подотягуйтеся п'яточками по черзі в килимок правою та лівою. Витягуйте задню поверхність стегна та підколінні області. Зробіть ще одне коло вдих. Собака мордою вниз, видих. І остання хвиля вдих. Собака мордою вниз, видих. Правою ніжкою зараз шагаємо вперед, широкий крок, провалюємося тазом донизу, трошечки пружинимо, збираємо ліве коліно. Повертаємось в собаку мордою вниз. Крок лівою ніжкою вдих. Провалюємось, качаємось, праве коліно зібране. Повертаємось в собаку мордою вниз, видих. Призгибаємо ніжки, підстрибуємо. Витягуємося за маківкою вперед, копчик провертаємо від себе. Якщо це положення для вас заглибоке і ваша спина скругляється, зігніть коліна, виштовхніть копчик, стягніть плечі до тазу. Починаємо перекачуватися п'ятки, носочки і трішки підзбирайте під колінами, дотягуйте. Тепер праву ніжку виштовхуємо назад, вдих. Повертаємо в килимок, видих. Ліва вгору, вдих. Повертаємо в килимок, видих. Розташовуємо стопи на ширину килимка, присідаємо тазом, збираємо ручки в намасте. Витягнулись за маківкою вище, плечики провернули донизу, розштовхуємо колінами умовні стіни по сторонам, фіксуємось.
Добре, йдемо далі. Вкладаємо таз, збираємо ніжки до себе. Тримаємось за великі пальчики, виштовхуємо праву ніжку в сторону, видих. Повертаємо в килимок, ліва, видих. Обов'язково тримайте рівну лінію хребта. Якщо ви будете скруглятися, ви будете завалюватися назад. Повертаємо ще права, видих, ліва, видих. Тепер припіднімаємо дві стопи вгору і пробуємо вийти в такий баланс. Стопи дивляться вперед. Якщо ви маєте більше глибини, виводьте ніжки ще ширше. Дихаємо, тримаємо грудний відділ розкритим, пупочок зібраний під ребра. Фіксуємось чотири, три, два, один. Збираємо, схрещуємо ніжки, перекачуємося. І зараз тазом роз'їжджаємось поміж п'яток, вкладаємо в підлогу. Вкладаємо ручки в п'ятки і виштовхуємо таз вперед, в позу верблюда. Розслабте сідниці, розслабте поперек і гарно глибоко продихайте в задні ребра. Виштовхуйтеся ручками вгору вдих. До грудей видих, вкладайте стопи разом, вкладайте таз на п'яточки, припіднімайте обидва коліна вгору. Далі вкладайте п'ятки в килимок, обіймайте себе. Вкладаємо таз, виштовхуємо праву ніжку вперед. Лівою зараз перешагуємо праве коліно. Правою рукою обхватуємо ліве коліно і заходимо в скрутку за лівим плечем. Дихаємо. Добре, розкручуємося, повторюємо на іншу ніжку, права видих до себе, перешагнули, зайшли в скрутку за правим плечем.
Розкрутились. Тазом підшагнули трішки вперед, круглою спиною провалились в глибину килимка, притягнули стегна до себе. Тепер вклали їх біля тазу, виштовхнули його вгору, підійшли плечем до плеча, зібравши ручки в замок під тазом. Тримаємось тут п'ять циклів. Пробуйте таз виштовхувати вище, немов ви хочете накатитися всією вагою тіла на плечі. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Провалюємося тазом донизу, збираємо ніжки до себе, захвачуємо за великі пальчики, виштовхуємо вгору. Таз штовхайте в килимок, не підіймайте. З видихом ще трішки глибини. Розкриваємо по сторонам. Збираємо разом, згибаємо до живота. Тепер тазом відшагніть праворуч і обидва коліна заведіть вліво. Праве плече дотягуйте в килимок. Розкручуємось, відшагуємо тазом ліворуч, обидва коліна вправо. Скрутка, дихаємо в скрутці. Тут ліве плече дотягується в килимок. Піднімаємо коліна, вирівнюємо таз. Лягаємо в шавасану. Розкидайте ноги по сторонам, стопи. Розслабляйте ваші руки, плечі. Дайте собі в цьому положенні дві-три хвилинки в тиші. Розслабте кожну клітиночку вашого тіла.
Добре, м'яко виходимо з шавасани. Починайте шевелити пальчиками рук, ніг. Притягуйте ваші ніжки до живота, обійміть себе, покачайтеся вправо-вліво. І далі круглою спинкою встаємо. Вкладаємо руки на коліна. Дайте собі ще пару секунд добути практику м'яко, правильно. Вдихніть, видихніть, відчуйте свій стан. Складіть долоні в намасте, подякуйте собі за цю ранкову практику, за зусилля, які ви доклали. І якщо ви бажаєте практикувати регулярно, приходьте в моє ком'юніті, де ми це робимо м'яко, з турботою про себе, про своє тіло, про свій стан. І там нарешті ви зможете вибудувати правильну рутину, яка буде працювати на вас. Намасте! Дякую за перегляд!